Як ви згадуєте події 2 травня?
Насправді, коли все це відбувалося, я була ще дитиною, по суті, тому особливо якось я нічого не пам'ятаю. Але насправді було страшно. І тільки з часом, коли я почала саме цікавитися цими подіями окремо, я зрозуміла просто масштаби, і від цього стало насправді навіть страшніше. Ну, як на мене, майже будь-якої трагедії можна було б уникнути, якщо б не було такої байдужості. І в першу чергу, якби у нас були нормальні сусіди, а не Росія, яка всю нашу історію псувала нам життя.
Якщо б це було можна уникнути, це б уникнули. Це сталося, тому що так сталося.
Я думаю, що так, да, можна було б. Там людей, там більше, я рахую, що там тоді на той час поліція просто підкачала, можна було б цього всього уникнути.
Важко сказати, але ну, можна було б якимись домовленостями або якимось дипломатичним, можна так сказати, шляхом щось змінити. І це б не призвело до такої великої трагедії, мабуть.
Той день, коли Україна виборола під час своєї незалежності виборола українську Одесу. І це той день, коли зруйнувалися всі плани росіян на Одесу і на південь України. Я думаю, те, що це той день, коли одесити показали свою справжню самобутність, свою справжню ідентичність і відстояли Одесу, все ж таки українську Одесу. Вони дали зрозуміти росіянам, Росії, Путіну і загалом всім прихильникам руського міра, що тут ніколи не буде Росії, тут буде Україна, вона буде процвітати, і українська ідентичність тільки буде відроджуватися.